Вітаю, друзі! Сьогодні 8 квітня і приступаємо до посіву перцю і помидорок. Хтось скаже, багато хто скаже, та це ж уже пізно. Друзі, а що нам скаже агрономічна наука і практика професіоналів? А вона нам каже, що розсада має знаходитись в касетах максимум 45 днів. 60 – це вже критично. І краще не дотримати чи потримати менший термін, ніж перетримати розсаду в касеті. Тому що переросша розсада значно гірше, ніж недоросша. Що ми сьогодні, друзі, сіємо? 5 видів перчику: Сіндерела, Маргарита, Біхар, Геркулес і якась призма. Не знаю, що воно таке, перевіримо. І 11 видів помидорок. Брісколіно, Tropical Gem – це єдиний так званий вид салатних помідорів. Бріксол, Ріо Гранде – це єдиний сорт, а не гібрид. Ксіко, Інкас, старий добрий, Омнія, Солероссо, Топ Спорт, П'єтра Росса і Yellow River. Ось такий один жовтенький, спробуємо. Що ж, приступаємо, друзі. Зараз закидаю насіння і розкажу, що будемо робити далі. Насіннячко розкладене, друзі. І перчик, і помідорки. Тепер присипаємо легким шаром торфу. І злегка ущільнюємо верхній шар. Поливаємо, друзі, теплою водичкою.
Так, друзі, поливши, ставимо на наш коврик тепленький для пророщування і посипаємо перлітом. Перліт виконує дві функції, друзі. Перша — це запобігає пересиханню, а друга — це, друзі, він відбиває світло, і наші рослинки отримують світло і знизу відбите. Друзі, зараз ми його вкриємо плівочкою і за 2-3 дні, думаю, з'являться сходи, про що вам доповім обов'язково. Ось такий вигляд, друзі, має наша конструкція. Поки що перших 2 дні на підлозі, так як підлога буде слугувати додатковим акумулятором тепла, а нам потрібно, щоб температура не скакала. На цьому, друзі, на сьогодні все. Слава Україні! До зустрічі!